В подмосковном поселке Горки два введен план перехват после стрельбы в ресторане.
Топ-новина російських новин. У ресторані під Москвою замовне вбивство. Кілер з пістолетом розстрілює двох відвідувачів.
Достал рюкзак, достал пистолет, три выстрела, три хлопка, с глушителем был пистолет, три гильзы.
Менш ніж за годину відлуння цих пострілів сколихнуло і Україну. Вбитим виявився харків'янин Євген Жилін.
У нас в Харькове есть парень, он возглавляет общественную организацию «Оплот», фамилия его Жилин. Зовут его Евгений. Я ему предоставляю слово.
Колишній силовик, кандидат у нардепи і комерсант, а ще лідер організованої злочинної групи, прихильник проросійських терористів і ватажок антимайдану. Це він закликав вбивати прибічників Революції Гідності.
Майдановцы – настоящие предатели своего народа. Относитесь к ним так, как я сказал. Они не просто хулиганы, они предатели. Поэтому я хотел бы сказать людям: вооружайтесь. Служители ритуальных бюро, набирайте в штат побольше сотрудников.
Євген Жилін виходець з міліції, працював в УБОЗі, вперше засвітився у ЗМІ всередині нульових. У Харкові тоді підірвали джип Геннадія Кернеса, ніхто не постраждав. Жиліна називали виконавцем. Він провів у СІЗО два роки. Був виправданий, відновився у міліції через суд, але згодом пішов у бізнес.
Так что, дамы и господа, Евгений Жилин, президент общественной организации «Оплот», идейный вдохновитель и лидер этой организации.
Офіційно створив бійцівський клуб «Оплот», мав супермаркет. Неофіційно займався конвертаційними центрами, тобто відмиванням грошей. За чутками, у чотирнадцятому році замовив свого конкурента, якого також застрелили у ресторані у центрі міста.
Одного убили сразу, а второго видели постоянно, ему делали искусственное дыхание и пытались, очень пытались, мы видели, э, вернуть к жизни.
Судя по слухам, что здесь говорят, это братья Слоневские, слоны. В общем, я их знаю как слонов в Харькове, их все знают. То же самое вроде э, крупные обменщики, обналичиватели, менялы.
Але найгучніше Жилін заявив про себе саме під час революції. Його спортсмени з клубу «Оплот» стали силовим крилом харківського антимайдану.
Хотим с вами помериться силами в клетке, в боях без правил. Это официальное приглашение. Проведем бои. Сторонники ОУН-УПА и сторонники Красной Армии. Годится? Готовы?
Бійці «Оплоту» неодноразово виїжджали до Києва, засвітилися у кількох сутичках. Перемогами над майданівцями Жилін вихвалявся у відеозверненнях.
В результате дерзкой атаки безоружные оплотовцы разогнали шайку бандитов. Одному отрезали ухо его же ножом.
Але тривало це недовго. Під час чергової вилазки «Оплоту» у столицю бійців розганяє самооборона. У людей Жиліна відбирають пістолети та ножі.
Вот гвозди. Вот привязывают к взрывпакетам.
Наприкінці лютого чотирнадцятого року один з учасників так званого з'їзду сепаратистів у присутності Михайла Добкіна, Олега Царьова та Геннадія Кернеса просить у чиновників зброю.
Вооружите нас. Чем можете, вооружите нас.
Але саме у той день стає відомо, Янукович втік з країни. Слідом накивав п'ятами й Жилін, осів у Москві. Інколи навідується до окупованого Донбасу. За чутками підтримує терористів фінансово. Останній рік взагалі зникає з поля зору, і ось постріл.
Первая пуля в него попала, и вторая в человека рядом, друга его.
Свідок вбивства не показує обличчя. Розповідає, Євген Жилін був постійним клієнтом ресторану «Вітірок». Кілер більше години чекав на жертву.
Мы сразу засмеялись, <laughs> потому что, во-первых, накладные усы, это на-, так видно было четко. Выглядел на сорок пять, на тридцать, но одет был как типичный подросток. В панаме, в очках, в, э, в желтых причем, в, ш-, в перчатках.
Стрілок втік без перешкод, його й досі не затримали. Євген Жилін загинув на місці. Основна версія російських слідчих – комерційна діяльність Жиліна, але без конкретики. У Харкові ж ходять чутки про вендетту. Мовляв, це помста або за вбивство колишнього конкурента Слоневського, або за замах на Геннадія Кернеса.
У меня достаточно воли и Богом данных мне сил, чтобы их сокрушить.
Новина про смерть Євгена Жиліна підірвала соціальні мережі. Проросійські спільноти переконують, що антимайданівця вбили українські спецслужби. Український сегмент тішиться. На сайті ресторану, де вбили Жиліна, десятки іронічних відгуків. Де буде похований Євген Жилін, поки невідомо. Його дружина та троє доньок вже кілька років мешкають у російському Білгороді. Батьки залишилися у Харкові.